Миру Божого всім, дорогоцінні. Ви знаєте, біда наша в тому, що ми навіть не знаємо, як святкувати правильно Різдво. Тому що, святкуючи Різдво, ми повинні насамперед запрошувати Ісуса Христа, іменинника, на день народження, на святкування. А ми натомість що ми робимо? Ми робимо застілля, робимо гучні бенкети, збираємо знайомих, рідних своїх, сідаємо за столи, впиваємось, наповнюємо свої шлунки їдою, наповнюємо свій розум алкоголем. І це таке наше святкування. Включаємо різну музику, плотську. А натомість, що би ми мали робити? Ми б мали насамперед запрошувати Ісуса Христа, іменинника на свято ми повинні запрошувати. Слово Боже. Слово Боже, воно повинно перебувати між нами. Пісні прославлення повинні лунати у цей день, а не гульки, не об'їдання і не опивання. А ми що робимо? І знаєте, і тоді приходить розуміння, то які ми християни, то яке нас чекає спасіння. То це просто вічна погибель через таке святкування, що ми навіть правильно не можемо поставитись до того, що є Різдво, що є Пасха, і як ми святкуємо це Різдво. І це, знаєте, це дуже страшно, тому що отак я усі свої роки також святкувала, як Пасху, так і Різдво, усі свята. Я думала, що це нормально. Але це взагалі не нормально. Для Бога Господь, Він відвертається від таких людей, як коли таке люди святкують. Він не приймає таке святкування. Це ідолопоклонство своєму желудку, алкоголеве, но точно не поклоніння Богу. І знаєте, як язичницькі народи колись теж проводили різні обряди, різні ідолопоклоніння, різні жертви приносили, і теж в них були святкування. І це те саме зараз робиться у нас. Скажіть, чим ми кращі тих язичників, що ми називаємось християнами, але не знаємо Бога, але не приходимо до Бога, але не виконуємо волю, яку нам Господь заповідає. А беремо все тільки від язичників, усякі різні обряди, традиції, все, що не потрібне, все, що не спасає. Тому що спасає тільки істина, Слово Боже. І чи у вас таке хоч раз було, що ваше день народження святкували без вас? У мене такого не було. Але розуміння приходить того, що ми не тільки день народження Христа святкуємо, проходить день народження Христа без нього. Наше життя проходить без Христа. Через ці обряди, через ці поклоніння, не знати кому. Тому що це точно не поклоніння Богу. Господь, Він бачить наші серця, Він хоче, щоб ми віддали свої серця Йому, щоб ми очистили свої серця від цієї суєти, від цього всього. А ми вибираємо різні традиції і обряди, але не самого Христа. Тому це дуже страшно.